Він буде думати про тебе просто двадцять чотири на сім. Але ти маєш розуміти, що є така вірогідність, що ти йому не сподобаєшся, що він тебе не помітить, що ти просто не його людина. Ти маєш розуміти це всередині себе і не боятися йти в це. І також ти маєш розуміти, що все ще залишається шанс того, що ти можеш стати номер один в його житті. І саме комбінація цих двох факторів, того, що ти не боїшся провалу і при цьому розумієш, чого ти хочеш і що те, чого ти хочеш, можливо, це дає тобі змогу діяти та проявляти себе в бік цього чоловіка. І це дає тобі змогу бути трохи дивною, трохи неординарною, трохи яскравою в його полі і виділяє тебе серед інших жінок. Ти маєш стати для нього загадкою, яку йому буде цікаво розгадувати. І це означає, не видавай занадто багато інформації про себе. Не потрібно відразу розповідати йому про все своє життя на першому побаченні. Просто відповідай на його питання максимально лаконічно, коротко і з невеличкою інтригою. Це дасть чоловіку ось цей запал розгадати, що ж там скривається за цією твоєю невеличкою мовчазною інтригою. Роби в його бік невеликі, але такі жести, які врізаються в підсвідомість. Помічай його цікаві моменти в його характері, зовнішності, талантах, захопленнях. Наприклад, якщо він шуткує, не треба ржати просто над кожною шуткою, як коняка. Обери ту шутку, яка тобі буде справді смішною і кокетливо, так граючись, посмійся в ній, по-дівочому, по-жіночому, по-дівчачому, так як ми вміємо, так ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ось так, а не ха-ха-ха-ха-ха-ха. Не треба перегравати та намагатися створити цей образ і показати чоловіку, як ти намагаєшся справити на нього враження. Будь собою. На відміну від нас, жінок, наприклад, коли чоловік він приходить на курси по пікапу, його там вчать, що жінку потрібно так розгойдувати на емоціях, давати і позитивні, і негативні, і такі зробити, щоб вона трохи не розуміла, що відбувається стан, тоді вона Нібито закохується. Я вам вже розповідала, як розпізнати такого чоловіка, який побував на цих курсах та намагається це зробити з вами, щоб проманіпулювати вами. Але з чоловіками нам потрібно діяти трохи інакше. Вони просто ненавидять жінок, які дають їм негативні емоції. Вони просто викреслюють цих жінок з життя, тому що їм не потрібні негативні емоції в їх полі. В них дуже багато цього є і на роботі, і взагалі. Тому з чоловіком потрібно давати йому максимальну кількість яскравих, але саме позитивних, лише позитивних емоцій. І давати йому оці, знаєте, дахозноси, але на позитивному рівні. Використовуйте силу недомовленості, завжди завершуйте комунікацію з ним на найцікавішому моменті. Наприклад, ви можете завести розмову про те, що ой, в мене там є такі яскраві та трохи незвичні фантазії, я навіть трохи соромлюсь ними з тобою поділитись, а потім така, ой, блін, я щось забула, мені треба бігти, мені там, я не знаю, потрібно маму там звідкись забрати, чи там подрузі допомогти, чи ой, по роботі там треба. Тобто тобі потрібно в цей момент завершити побачення, і тоді він буде думати, що ж там за такі фантазії, які ти йому не розповіла, і до наступної зустрічі він просто буде тільки про тебе і твої фантазії думати. Наступне, що ти маєш зробити, це показати чоловіку, що доторки до тебе, як фізичні, так і на емоційному такому більш близькому рівні, вони є привілегією, вони недоступні всім. Тобто ти йому якби кидаєш такий виклик і показуєш, що для того, щоб тебе там приобняти, щоб з тобою за ручку прогулятись, не говорячи вже про секс, то йому потрібно щось для цього зробити, йому потрібно на тебе там залицятись, йому потрібно проявитись як чоловік. І ти тим самим пробуджуєш в нього ось цей момент, що ось я хочу це перемогти, ось іншим не можна, а я зроблю так, щоб мені було можна. Роби йому несподівані компліменти, так, саме несподівані. Тобто він там тобі щось розповів, і він чекає на тебе, як від більшості людей, які, з якими він комунікував до тебе, якогось засудження про цю ситуацію. А ти знайди щось позитивне в ній і зроби йому комплімент. Тим самим ти створюєш з ним більш близький емоційний рівень і яскраво виділяєшся в його підсвідомості на фоні інших.
Ми з вами живемо в час цифрових комунікацій, тому ваш діалог з чоловіком, він не закінчується на побаченні. Далі у вас йде спілкування в месенджері, і в цьому спілкуванні ти маєш підтримувати постійну інтригу, постійну цікавість його до тебе. Тобто ти не маєш прямо відповідати на його запитання. Ти маєш додавати ось цю ось загадку у ваше спілкування постійно. Наприклад, напиши йому: в мене є до тебе одне незвичне прохання, або я хочу з тобою поділитися дечим, що тобі ну точно сподобається. Або, знаєш, мені потрібно тобі дещо розповісти, але я тут трохи соромлюсь. І на це повідомлення чоловік відповість сто відсотків настільки швидко, <laughs> наскільки він може, бо йому буде цікаво продовжити цю комунікацію. Але ти, в свою чергу, маєш його трохи помаринувати. Вийди з меседжера, відклади телефон і піди займатися своїми справами. Я впевнена, що в тебе є чим зайнятися. І коли закінчиш свої справи, там через годинку-дві, вже ти зможеш відповісти йому, і тільки від твоєї фантазії і твоєї інтуїції залежить, в яке русло ти далі переведеш своєю відповіддю цей діалог. Наступне, що ти маєш зробити в цьому листуванні з ним, це маєш задавати йому відкриті питання. Тобто, якщо ти постійно пишеш щось там з крапкою, якесь стверджувальне речення, то ти просто ризикуєш тим, що чоловік натисне лайк на твоє повідомлення і все, на цьому ваша комунікація, вона завершиться. Ти маєш зробити так, щоб майже кожне твоє повідомлення йому завершувалося якимось глибоким, відкритим питанням з фліртуючим підтекстом, питанням, на яке неможливо відповісти просто так чи ні, над яким треба трохи йому подумати. Тоді він буде завжди залучений в цю розмову та комунікацію з тобою. Додавайте якомога більше прикметників в своє спілкування з чоловіком. Вони якраз підкреслять ось цю твою жіночу натуру. Наприклад, на його питання, звичайно, що робиш, ти можеш сказати: ось зараз готую смачнющий пиріг, і ти навіть не уявляєш, який спокусливий аромат зараз наповнює мій будинок. До речі, а який пиріг з якою начинкою ти полюбляєш більше за все? Наступне, ти маєш використовувати в комунікації з ним контрастні слова. Вони на підсвідомому рівні в нього асоціюються зі збудженням, сексуальністю та чутливістю. Наприклад, ти маєш сказати йому там: Я так люблю багет з хрумкою, міцною скоринкою і такою ніжною, теплою м'якіттю. Або після крижаного душу я так хочу взяти в свої ніжні ручки чашечку ароматної, терпкої, обжигаючи тіло кави. А чого тобі хочеться зараз? Намагайся якомога частіше грати з ним в повідомленнях. Наприклад, він там пише тобі «цілую», а ти йому «ловлю твій поцілунок, але повернути не обіцяю». Це включить в ньому ось це бажання ще більше тебе завойовувати. Або коли він тебе питає про наступну зустріч, скажи йому: знаєш, я на цьому тижні так трохи зайнята і навіть не знаю, чи зможу виділити час, але подивимось. Якщо тебе все ж таки вийде мене витягнути, то тебе чекає дуже цікавий сюрприз. Це просто запустить у нього механізм того, щоб придумати варіант, як же тебе витягнути на це побачення, бо він вже буде думати, який же там сюрприз. Або якщо ви вже давно в стосунках, то повідомлення можуть бути вже погарячіші, наприклад, «Чекаю тебе вдома. А що мені перше розігріти, вечерю чи тебе?» Або «Зайди, будь ласка, по дорозі в магазин, купи там гречки, риби та збитих вершків. Хочу як слідує віддячити сьогодні своєму сильному та турботливому чоловіку». Загалом ідею, дівчата, ви зрозуміли. Не забувайте підключати креатив, фантазію та інтригу у спілкуванні з вашим чоловіком. І, як то кажуть, буде вам щастя і коханечка, буде він думати про тебе просто двадцять чотири на сім. Підписуйся на цей канал для того, щоб не пропустити більше відео про те, як побудувати щасливі стосунки з успішним чоловіком. І не забувай поставити лайк цьому відео та поділись ним зі своєю подругою. Нехай вона також дізнається ці маленькі секретики.